У Луцьку конфлікт щодо приміщення комунального підприємства «Волинська обласна стоматологічна поліклініка». Люди, яким належить частина будівлі, де розташований медзаклад, звинувачують його керівника у тому, що він не пускає мешканців до підвалу, де прокладені усі комунікації. Директор установи це заперечує і впевнений, що так люди намагаються привласнити собі частину приміщення. Ситуацію вивчав журналіст Павло Мельничук.
За адресою проспект Відродження, 51, що у Луцьку, комунальне підприємство «Волинська обласна стоматологічна поліклініка» офіційно зареєстроване з 2007-го. Раніше ця будівля належала обласному училищу культури і мистецтв. Перший конфлікт із мешканцями виник, коли раніше нежитлові приміщення були приватизовані під квартири.
Ці скаржники, що скаржаться, це отримала їхня, ну, цього скаржника теща. Вона взагалі живе в місті Нововолинську, вона працює в культурі, але вона відношення до луцької культури абсолютно ніякого відношення не має. І ви вірите, скільки їй дали квадратних метрів? Якщо в гуртожитку дають 18 квадратних метрів, їй дали аж 90 квадратних метрів. Приватизували за 16 гривень 87 копійок. 90 квадратів всього-навсього, за 16 гривень 87 копійок.
Судова тяганина завершилася рішенням на користь мешканців. Керівництво медустанови з цим змирилось. Втім, конфлікт набув нових обертів, коли в поліклініці почали робити ремонти у підвалах. Мешканці переконані, що це роблять без дозволів і з порушеннями.
Перед початком будівельних робіт має бути декларація про початок будівельних робіт. Має бути введено в експлуатацію це приміщення. Наскільки я розумію. Якщо, може, я неправильно розумію, тоді пробуйте мені, ну, поясніть чи докажіть.
Якщо лікувати людей.
Як можна лікувати людей, надавати медичні послуги в приміщенні, яке не введено в експлуатацію?
Мешканці квартир кажуть, їх не пускають до підвального приміщення, де прокладені комунікації.
Не може бути одноосібно щось рішатися тут. І я рішив, я так буду робити. Якось має бути цивілізовано. Де дозвола, де рішення будівельних комітетів, ну, різних структур, де воно є? Нема нічого. 5 років чи стільки там вони працюють, не маючи нічого.
Я сказав, що я їх буду допускати, якщо будуть такі потреби, але не заходити собі як власник і рішати, бо я, видите ли, плачу податки, так як трактує
Почекайте, а чия зараз власність є підвал?
власність громади. Воно передано нам на баланс.
Аби вивчити і врегулювати конфлікт між мешканцями і стоматполіклінікою, в обласній раді створили тимчасову комісію. Депутати ознайомились із аргументами сторін. Директор закладу апелював, що усі документи на приміщення є, а ремонтні роботи ведуться правомірно, про що свідчить відповідна проєктно-кошторисна документація. Мовляв, завдяки використанню підвальної частини будівлі поліклініка зможе значно розширити свої можливості.
Як ми тільки відкриємо, закінчимо косметичний ремонт, ми зразу відкриваємо 6 робочих місць. Зразу 6 робочих місць. Чому я хочу ще перенести В це цокольне приміщення актовий зал, тому що в нас є актовий зал, але я хочу з актового залу зробити три кабінети для дитячої стоматології, тобто лікування дітей під наркозом. Тобто лікування дітей під наркозом, тобто для дітей з особливими потребами.
Голова тимчасової комісії обласної ради В'ячеслав Рубльов зауважив, що поки рано робити висновки. Це питання обранці громади продовжать вивчати.
Ми тут побачили, дозволи частково є. Яким чином вони використовуються і так далі, я думаю, що ми ще побачимо документи, ті, що ми сьогодні деякі відзняли, деякі документи ми попросимо керівника ще надати. Але зрозуміло одне, що як жильці, так і керівник комунального підприємства повинні вести між собою діалог і знайти порозуміння по тих комунікаціях, які є спільні.
Висновки щодо цієї ситуації депутати обіцяють невдовзі озвучити.